Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Слава Богу навіки! Ось і настає вечірня пора, і скоро нам уже потрібно бути готовими до того, щоб встати на вечірні молитви, подякувати Господові за цей день, подякувати Йому за Його любов та ласку до нас грішних. І перед тим, дорогі браття та сестри, як ви станете на молитву, я би хотів до вас звернутися словами святого Афанасія Критського. Перед тим, як підеш на молитву, навчися молитися, як треба всередині себе. Намагайся також тримати свій розум завжди зібраним. І що би ти не робив, пам'ятай, що де б ти не був і з чим би ти не займався, що ти завжди знаходишся перед святим Богом. Так скоро ти навикнеш і в годину молитви матимеш серце своє до єдиного Бога наверненим. І за допомогою Божої благодаті та небесної освіти досягнеш успіху, досягнеш успіху в молитві, в ній по мірі праці твоєї та твоєї старанності. Бачив я деяких, які ретельно проходили покладені на них послухи, і в той же час намагалися, скільки сили є, пам'ятати про Бога, пам'ятати про молитву Ісусову. Зате, коли вони ставали на молитву, одразу перемагали свій розум нестримний і тримали його дуже зібраним. Водночас і відверзалося серце їхнє від великого розчулення, з очей їх починали текти сльози покаяння, як струмки. Коли вони молилися молитвою Митаря або молитвою Єфрема Сіріна, це дарування виповнювало їм їхня добра і старанна слухняність. І чиста думка молитовна, яку вони мали колись у своєму розумі та в душі своїй. Отож і я, грішний, бажаю вам від себе особисто вже Божого благословіння та дару молитви. Благословіння Господнє на вас, Його благодаттю та чоловіколюбством.
Будьте щасливі, будьте здорові, будьте уважні в своїх молитвах, дякуйте Богові завжди і за все. Без перестанку дякуйте та завжди моліться. Амінь.